Вони незаконно, Оксана намагалася відключити нам воду, не вийшло в неї, але вона зі світлом чи підкупила, чи як не, не знаю, відключила нам світло.
Скільки ви вже знаходитесь?
одинадцять, одинадцять місяців ми були без світла.
Угу.
Це вже доказаний факт. Є рішення суду, нам світло підключили, але на одинадцять місяців ми жили, не могли. Це була зима, мінус десять, мінус п'ятнадцять градусів на той момент. Не могли не нагріти води.
Це в період війни вже?
Да, це два роки назад. Це дві тисячі...
Вороги, ворогів не потрібно, коли в тебе такі сусіди.
Так, вони, виходить, намагалися таким чином вижити. Моя мама на цей момент одинадцять місяців без світла ми жили, не могли воду не нагріти, не могли їсти. Дякувати, ні, дякувати сусідам, іншим сусідам, не цим, а іншим сусідам.
У вас газу нема?
Вони нам прали білизну, вони нам намагали, ну, їсти якось варили, там якось так. Отако ми так і жили.
Стан вашої мами за ці одинадцять місяців погіршився, ви казали.
Так, він погіршився. Получається, вона, до цього вона, ми її вчили ходити, вона вже читала, вона балакала, але після цього вона злягла і на даний момент вона лежить, вона дуже багато не розуміє, вона ходить під себе.
Ви не прописані.
Ні, бо вона не дає.
І не, нема можливості прописатися, і
Ні, не, бо Оксана в цьому будинку прописатися не дає, бо вона робить все, вона погрожує.
яка навмисно заволоділа е, в незаконний спосіб.
Так, вона погрожує.
Розкажіть, будь ласка, хто причетний? Ви казали, що міська рада причетна до незаконного.
Так, міська рада, причетна міська рада, хто там особисто, я не знаю, але причетна.
А чому вони причетні? Вони, я так зрозуміла,
Вони, виходить, як воно вийшло, воно навіть по документах, воно, те, що вони обійшли, Оксана обійшла Б Т І, і міська рада, виходить, як вирок, як воно називається?
не подала вчасно апеляцію.